У весняно-літній період значно підвищується ризик отруєння бджіл пестицидами, що може спричинити значні втрати для бджільництва та екосистеми загалом. В цьому основну роль відіграє проблема співпраці аграріїв та бджолярів, які інколи не можуть знайти загальну мову.
Бджола дуже активно реагує і гине, звичайно. Тому, як правило, падіж бджіл визваний тим, що льотна бджола, та, яка носить нектар, вона гине і тим самим галузь занепадає. Ну, тобто, якщо, ну, є такий термін лягає пасіка, тобто загинули всі бджоли, залишилися там розплід, наприклад, ну, його треба ж обігрівати. І якщо в темний період дня, ну, доби <clears throat> вночі не, всі бджоли не повертаються, безумовно, температура падає. І е, пасік, е, сім'я або пасіка стає непродуктивною. Наприклад, сонячний день е, бджола як е, інсекція, яка е, займається збором нектару, летить на культуру. Е, вона може летіти на культуру, навіть якщо її не обробляють, цю культуру, але е, через дорогу вона повинна летіти там, де обробляють, наприклад, під, під, роблять підкормку кукурузі там, або іншим культурам, е, знищують бур'яни. Це все є агресивні середовища, там, де вона буде пролітати, вона, безумовно, буде підпадати під загибель.
Ця проблема наразі дуже актуальна, і для її вирішення місцева влада організовує наради, круглі столи за участю аграріїв, бджолярів та всіх, хто дотичний до цієї проблеми, щоб налагодити їх співпрацю задля того, аби не зашкодити процесу бджолярства. Сьогодні, в цей непростий час, необхідно знаходити варіанти співробітництва, домовлятися, каже пан Михайло, адже загибель бджоли допустити не можна.
Хоч і роблять генетики роботу в плані того, щоб були самоопиляємі культури, от, але бджола все-таки виконує, виконує функцію запилення, що дає змогу навіть і не з'явитися голоду.
За словами головного спеціаліста відділу захисту рослин, фітосанітарної діагностики та прогнозування Антона Богуци, проблема отруєння бджіл дійсно дуже актуальна, а тому кожен з дотичних до цієї теми має виконувати закони України про бджільництво та захист рослин, аби мінімізувати цю вірогідність.
Підприємства до робіт зобов'язані допускати осіб, які пройшли відповідну підготовку і отримали допуски і посвідчення на право роботи з пестицидами і агрохімікатами, що видається спеціально уповноваженим органом державної влади в галузі захисту рослин. Закон України про бджільництво, стаття тридцять, тридцять сім, говорить о тому, що підприємства, що обробляють медоносні рослини, зобов'язані за три доби попередити про свої роботи пасічників, які роз-, розташовані в, в радіусі десяти кілометрів, при цьому вказати назву препарату, срок дії, ступінь токсичності препарату. Також категорично забороняється застосування засобів захисту рослин під час масового льоту бджіл.
В той же час спеціалісти Держпродспоживслужби запевняють, що в цьому напрямку робиться все можливе, аби зменшити вплив небезпечних речовин на цих корисних літаючих трудівниць, які запилюють рослини і тим самим продовжують життя на землі.
Дані з вісімнадцятого року і по двадцять четвертий кажуть за те, що у шість разів зменшилась по Україні кількість е, отруєнь бджіл, е, ну, пасік, і по області нашій у сім разів. У минулому році чотири отруєння реєструвалося, раніше е, було значно більше. Тому е, результати у цьому є.
Сьогодні в Шосткинському районі, на жаль, немає зареєстрованих юридичних осіб, що займаються бджільництвом. Проте є фізичні, завдяки яким галузь досі жива.
На території новоутвореного району у нас на сьогодні зареєстровано шістсот тринадцять е, пасік, е, е, в тому числі по Шосткинській територіальній громаді у нас зареєстровано дев'яносто три пасіки. Від п'яти і більше ста бджолосімей е, на пасіки е, оператори ринку, всі ті, хто виробляє, первинне виробництво, там переробка, повинні реєструватись у Держпродспоживслужбі. І це повинен бути і ведеться єдиний реєстр по Україні. Так от у нас десь п'ятдесят відсотків із шістсот оцих, більше шістсот пасік, що зареєстровано, поки що десь приблизно п'ятдесят відсотків зареєстровано як оператори ринку.
Проте проблема співпраці бджолярів з аграріями не єдина, що існує в галузі. Наразі не менш важливою залишається тема захворювань бджіл.
На цей рік, відповідно до наявних бджолосімей, тисячу триста двадцять надо зразків відібрати на американський, європейський і вароз. Поки що виконали на п'ятдесят відсотків. Обстеження платне, а е, дослідження безкоштовні. Це для бджолярів є паспорт, е, обстежили ми цих шістдесят п'ять пасік, нема е, Американського, європейського е, гнильця, варатоза. Е, Пишемо, що це благополучно, і в радіусі семи кілометрів від цієї пасіки ми заповняємо паспорт е, іншим власникам, яких і не до е, пасік, яких не досліджували. А ми пишемо, що територія благополучна, це потрібно для реалізації меду.
До речі, щодо реалізації продуктів бджільництва. Голова спілки бджолярів Михайло Бондар жаліється, що низька ціна на мед – ще одна проблема, через що багато бджолярів покидають галузь і шукають собі інші, більш прибуткові заняття.
Закінчиться війна е, нашою перемогою України і почнемо по-іншому дивитися на цю галузь, бо вона занепадає.